Отримала ще одну посилочку замовлень по розпродажу. Зараз з вами поділюсь. Вітаю! Отримала посилочки останні листопада по розпродажу, замовлення клієнтів. І трішки вам розповім. Такі позиції дуже наші цікаві, бестселери, ходові позиції, дієві позиції і улюблені позиції клієнтів. Скористалися клієнти розпродажем і 30 листопада, і розпродажем до Чорної п'ятниці, тому трішки розповім вам. В замовленні дуже багато помад, рідких наших матових, плампер. Є у нас в каталозі плампер 02 відтінок. 02 відтінок називається Флірт. Зараз вам покажу, як виглядає. Ось такий відтіночок. Він такий фіолетовий підтон має. В стіку він виглядає наче темненький, але насправді він такий прозорий і збільшує об'єм ваших губок неймовірно. <clears throat> Не липка текстура, і ваші губки такі пухкенькі і дуже гарні. <clears throat> 8 мл. Ось, зараз ціна такого пламперу 369 гривень в грудні. Ось такий чудовий відтінок. І воно дійсно так гарно зволожує цей плампер губи, надає такого об'єму губкам. Можна його використовувати як і зволоження, такий лайфхак під помаду, трішки даєте напитатися губкам, а тоді зверху наносите помаду. Або окремо тільки сам плампер за вашим бажанням. І ось такий відтінок. Хто любить такі відтінки, дуже гарно виглядає. Далі в замовленні наші рідкі матові помади, улюблені, улюблені рідкі матові помади. Вони ще є в каталозі, 269 гривень. 01 в замовленні відтінок, дві штуки. Моя улюблена. Ось так виглядає 201 відтінок. Він називається Рожевий мус, рожевий мус, неймовірна стійкість до 8 годин, чіткий контур, перекриває все дуже гарно, не сушить губи. Наносимо на бальзамчик обов'язково, не розпливається, не забивається в зморшечки і нівелює зморшечки на губах, якщо такі є. Дуже такий відтінок гарний, і він такий універсальний, підійде дуже багатьом, дуже багатьом підійде. 01. Далі в замовленні 213 відтінок, 3 штучки, 213, це живий корал, неймовірний, просто неймовірний колір, погляньте, який він гарний, який він гарний, такий насичений корал, чудово, просто чудово. Неймовірні. А головне, що вони такі стійкі і чіткий контур на губках у вас витримують, і якщо ви п'єте там, да, чай чи каву, якщо дуже гарно витримують. 204, дві штучки в замовленні, 204, це колір богиня. Зараз вам покажу, як він виглядає. Також дуже такий нюдовий, трошки в нього є такий підтон такий і кофе з молоком, але є трішки такого розовенького підтону, зовсім-зовсім делікатного. Також дуже гарний колір богиня. Ось, далі 210, 210, дві штучки в замовленні було, це рожева мрія. Рожева мрія, це такий він більш такий насичений, 210, трішки буде темненький, чим рожевий мус, і такий підтон у нього інший, більш такий насичений, але також дуже і дуже гарний, дуже гарний колір. 210, рожева мрія. Далі 203 відтінок, називається він 203 нюдовий, нюдовий.
Ось, хто любить такі нюдові відтінки, він такий нейтральний, зовсім такий світленький, тому хто полюбляє, дівчата дуже полюбляють такі відтінки, але можна варіювати, да, цей відтінок з олівцем, з коричневим олівцем. Можна варіювати колір, профарбовувати олівцем губи і наносити помаду, вже буде більш насичений колір. Тобто можна любу помаду обіграти олівцем і буде вже інший колір. Ось такий нюдовий, 203 нюдовий. Далі 209 тон. Він називається ніжний фіолет. Ось так виглядає ніжний фіолет з таким підтоном фіолетовим. Дуже також гарний, дуже гарний, тому можна підібрати чудові відтінки, великий асортимент. Ось, так що ось такі у нас помадки. Далі в замовленні. Що ж замовляли клієнти? Наш бестселер масочка Age Reversi з доктора Джевджета Туни з планктоном, з глутатіоном, пептидом, детокс нашої шкіри, з морськими водоростями, з вітаміном С, з вітаміном Е. Дуже гарно напитує, anti-age догляд. Ваша шкіра така еластична, зволожена, напитана на ранок. Використання два в одному, як нічна маска, наносимо більш таким щільним шаром, але не змиваємо. Або як нічний крем можна на щоденній основі тоненьким шаром, і просто вона фантастична. Використовую її, розповідала, є відгук на каналі про цю масочку, 50 мл, мій відгук на каналі, так що шукайте, переглядайте, вона просто неймовірна. Така в неї желеподібна текстура, лопаточка в комплекті, просто вона така чудова, така чудова, і так, навіть в складі є золото, ось, і планктон збагачує, да, нашу шкіру поживними мікроелементами, мінералами і захищає навіть від ультрафіолета і блакитного випромінювання. Чудова маска, вона в каталозі коштує зараз, так, масочка Масочка, масочка. Так, хотіла. 679 гривень, але клієнтка скористалась по акції. Далі в замовленні. У нас є, не забувайте про них, парфумовані лосьйони Signature з ароматом турецької троянди 100 мл. Була акція, клієнтка скористалася. Він зараз коштує 199 гривень. Ось, неймовірний, елегантний такий, розкішний аромат на вашому тілі, зволожена, напитана шкіра. Він просто чудовий і доповнює аромат Signature, котрий є у нас в каталозі. 1219 гривень він коштує. Неймовірний аромат. Люблю цей лосьйон і користуюсь, дуже гарно зволожує, напитує, рекомендую. Зверніть на нього увагу, поки є в каталозі, бо лімітована серія. Далі, в замовленні парфум чоловічий, номер 70, 80 мл. Він позиціонується як і денний, і як вечірній. Такий чудовий аромат у нього, і він такий універсальний, і як і статусний такий, і підійде і для середнього віку чоловікам, і трішки старшого, такий достойний аромат дуже, тому зверніть на нього увагу в каталозі, 589 гривень він коштує. Зверніть увагу, і величенький об'єм 80 мл. Ось 589 гривень в каталозі він. Далі в замовленні наші антипреспіранти роликові, 48 годин дії, чудово справляються, великий ролик, не залишають плям, потужний антибактеріальний ефект мають, зручні у використанні і надають тривале відчуття свіжості. Була акційна ціна, клієнтка скористалася, і дуже приємні аромати. Це у нас Пур, 169 гривень. Зараз по каталогу 50 мл на дуже довго вистачає. Далі. Є у нас патчі, не забувайте про них в каталозі, з чорною перлиною, з екстрактом равлика для регенерації зволоження, з гідрогелеві, з гіалуроновою кислотою, вітамін А є ось в складі.
Чудова регенерація зволоження, ось перлова пудра, чудово зволожують, прибирають тьмяність, освіжають ваш погляд. Такі чудові. 49 гривень зараз по каталогу вони, так що не забувайте, не забувайте про них. Чудово працюють, експрес-догляд. Далі в замовленні на розпродажу були бальзамчики для губ, серія Sun, SPF 15. Такі мають вони медово такий, я б сказала, ванільний аромат. Ось так виглядає в упаковочці. Зараз ось так виглядає така мініатюрка чудова. Вони є на сайті. Є ще вони, був розпродаж, клієнтка скористалась, 15 мл, дуже-дуже надовго вистачає їх. Вони в каталозі коштують, зараз я вам скажу. В каталозі вони коштують 189 гривень зараз, але був розпродаж і клієнтка скористалася. Так що, коли розпродажі в компанії, акції, суперціни, і зараз в грудні дуже чудові розпродажі, тому користуйтеся. Далі в розпродажу була зубна паста з алоє з концентратом соку алоє. В цій зубній пасті приблизно десь до 60% концентрату, чудово освіжає, бореться з плямками від чаю та кави, освіжає ротову порожнину, доглядає за зубами дуже чудово, гелева текстура, така прозора, приємна. Ось такий туб. Гарно поставити, да, на туалетний столик. Ось, вона коштує зараз 219 гривень, 112 мл. Люблю цю пасту і використовую. І також у нас є спрей з алої, 85% органічного соку алої, 115 мл. Люблю цей спрей, можна використовувати по-різному. Дуже гарно миттєво надає охолодження і заспокійливий ефект, заживлюючий ефект, 85% соку алоє і 9 натуральних рослинних компонентів в складі. Просертифіковані продукти, всі наші продукти просертифіковані, всі рідкі формули на артезіанській водички, ось склад. Чудово він працює, можна використовувати як тонік для обличчя, можна після депіляції використовувати, заживлює дуже гарно. Ось, так що чудовий спрей, рекомендую. 309 гривень по каталогу він зараз. Не забувайте, не забувайте про ці позиції, не забувайте в каталозі.
Дієві і дуже гарні. Далі наше мило з перлами, натуральне мило 125 грамів, 119 гривень, неймовірний аромат, не розкисає, дуже гарно надає таку піну, поживну, таку густу піну і чудовий догляд для шкіри тіла. І такий приємний, приємний аромат. Так що не забувайте, є в каталозі два види: хамам і перли. Далі. Наші шампунчики з оливою. Він коштує 149 гривень, 360 мл, з протеїновим комплексом, величенький об'єм на артезіанські водички. Ось, дуже чудово, сприяє легкому видаленню забруднень, покращує гарно дуже стан волосків і заповнює їх, і зміцнює. Так що не забувайте про цю серію чудову. Далі. Зараз, до речі, акція на Натюрель, серію набірчик, гель і шампунь 249 гривень по каталогу. Далі в замовленні чоловіче мило, серія Shield Man з амінокислотами 100 грамів, брусочок. Дуже гарно піниться, дуже гарно очищує тіло. І гарна серія. Гарна серія також не розкисає. Мило має чорний колір, таке чоловіче, лаконічне, дуже такий цікава позиція. 109 гривень по каталогу, так що не забувайте. І зараз набір акційний 499 гривень, але замість пінки в наборі заміна на шампунь, тому що пінки зараз немає, але вона буде на складі. Ось, і обов'язково цей набір з пінкою також буде. Далі шампунь з кератином, наш бестселер, використовую його, неймовірна кератинова терапія для кучерявого, для сухого, для ламкого, для фарбованого волосся. Він такий густий, приємний аромат дуже. І завдяки своїй м'якій структурі чудово очищує від забруднень, такий він дбайливий, особливо гарно для кучерявих і таких локонів в кого, вирівнює дуже чудово, мені подобається. І для фарбованого волосся. 18 амінокислот. Ціна шампуню зараз по каталогу 229 гривень. 229 гривень. І надає блиску, і сили, і насичує керамідами, і прокератином, і дуже гарно очищує. Так що ось такі у нас позиції. Далі бестселер наш, бестселер в замовленні гель-каштан 500 мл, була акція, Ну і наші бестселери, гель-каштан, 309 гривень зараз по каталогу, 500 мл, ефективний наш гель лікувальний, тому не забувайте також про нього. І в замовленні кальцій, магній, колаген, в замовленні 4 упаковочки. Чудовий наш продукт Nutri Plus. Серія «Доглядаємо за собою, за своїм здоров'ям». Коштує зараз 369 гривень, 30 таблеточок. Приймаємо по одній, споживаємо. І унікальне поєднання кальцію, магнію і другого типу колагену в складі, як додаткове джерело кальцію для кісток, для зубів, для нормальної підтримки. Забезпечує захист від важких металів, від каменів в нирках, покращує сон, підвищує працездатність. Чудові наші працюючі біологічно активні добавки. 369 гривень, 30 таблеточок. Так що також не забувайте про ці позиції, наші чудові позиції в каталозі. Ну і в акції був кремчики для рук. В замовленні 7 штучок. Мініатюрки наші поживні, з маслом ши, з мигдалем, є ще з сакурою з маслом ши, є кокос ваніль масло ши і є марінга масло ши. 30 мл. Ось так виглядають. Чудова ідея для подарунку, такі лаконічні і приємні пакування. Так що в каталозі зараз він коштує 79 гривень, тому чудова ідея для подаруночків. Ну і наш бестселер концентрат для кухні, для миття посуду, дерматологічно протестований, 500 мл, пушап, зручно дозувати, приємний лимончик аромат має, прибирає запахи різкі і на губках, на ганчірочках, чудово очищує і пригорілості, і посуд, і в холодній, і гарячій воді. Чудовий засіб, люблю його. Зараз він коштує 309 гривень по каталогу. Можна розводити, а можна в концентраті. Так що чудова позиція. Ну і ось таким було замовлення. Таке змістовне.
Клієнти скористалися розпродажем, тому в каталозі грудня дуже і дуже багато вигідних пропозицій. Бачите, скільки закладочок є, огляд на каналі, так що по акційним позиціям переглядайте, обирайте. І дуже і дуже-дуже багато новинок, цікавинок, суперціни наші, суперціни, тому користуйтеся, користуйтеся нагодою і придбайте продукти якісні та по гарній ціні в компанії «Фармасі». Щиро вам вдячна, хто хоче оформити свій дисконт і ще більш вигідно купувати, переходьте нижче за посиланням під цим відео, і ви отримаєте дисконт свій і свій особистий інтернет-магазинчик з мінус 25% знижечкою. Також буде нижче посилання, якщо ви хочете просто купувати як клієнт в компанії «Фармасі», також буде посилання, переходьте і залишайте свої дані, я з радістю вам допоможу. Щиро вам дякую, бережіть себе, до зустрічі!